п'ятнадцять павербанків для військових із використаних електронних сигарет зробили школярі з Коростишева – чотирнадцятирічний Святослав Янішевський та дванадцятирічний Захар Кока. Святослав говорить, що розумітися в електротехніці його навчив батько.
Раніше мене батько брав з собою на роботу, там він мені розказував, як воно там все з еле- з електрикою працює, це все. І з цього я почав розуміти. Ну, наприклад, там треба було розетку зробити, я можу, переноску там теж можу, підключити якісь виключателі і так далі. Ну, можу. Ла- цей, люстру можу повісити.
Святослав розповідає, весь процес виготовлення павербанку триває тридцять хвилин. Його потужність близько двадцять тисяч міліампер годин. Цього вистачає, щоб тричі зарядити телефон. Для виготовлення одного павербанку, каже Святослав, вони використовують двадцять вісім акумуляторів з використаних електронних сигарет.
Ну, віддають люди непотрібні одноразові цигарки. Е, Я від них від'єдную ці бачки, це все інше. У мене остається тільки один акумулятор. Ну, із всіх всіх. Остається один акумулятор, потім я їх е, зматую, припаюю провода і припаю вже в кінці плату і вставляю в бокс.
Захар розповів, як правильно виготовити такі павербанки, він із Святославом дізналися із соцмереж.
Ми не знали, як це правильно робиться. Ми попробували їх все, все просто е, спаяли, без плат, без нічого, у нас нічого не вийшло. А потім ми до цього якось більш серйозніше віднеслись, закупили плат, ну і все вийшло.
Хлопці говорять, що спочатку купували плати за гроші, які давали їм батьки.
У мене є карта, в нього також є карта. Ми відкрили збір, там, ну, спеціально, спеціально є. Виставляємо там в Фейсбук, в Інстаграм, і люди допомагали.
Мама Святослава розповіла, що хлопці вирішили допомагати Збройним силам після того, як на війні загинув дідусь Захара, а батько Святослава вступив до лав З С У.
Вони то павербанки, то свічки цілу зиму робили окопні, енергетичні батончики. Ну так, займаються, що-небудь шукають.
Нещодавно хлопці отримали фото, де військовослужбовець тримає їх павербанк.
Якась допомога з цього є. Так їм легше буде чим зарядити телефон, світло вімкнути.
Анжеліка Нестерчук, Олександр Данилюк, Суспільне, Новини, Житомирщина.